Друзі, всім привіт! З вами Славко з каналу Zaspivaj. Я продовжую своє відео про системне мислення. І сьогодні трошки відійдемо від теми політики, яка трошки нам уже з останніх відео приїлася, але нікуди не дінешся від цього. І сьогодні буде така тема, дуже цікава для мене. Від людини до народу, як утворюється соціальна система. Завжди, знаєте, цікаво створювати щось новеньке на основі навіть старих якихось поглядів. Але я наполегливо рекомендую всім не довіряти просто так моїм поглядам, а перевіряти їх, бо це лише моя особиста точка зору на будову соціуму. І вона, звичайно, може бути помилковою. Якщо вам це не цікаво, просто пропустіть це відео, але якщо вам таке до вподоби, підтримайте мій канал поширенням, вподобайкою, підпискою або гривнею. Реквізити є в описі до відео. В сучасних і більш давніх трактуваннях понять людина, родина, сім'я, рід, народ, нація є різні трактування, які найбільш підходять під певні науки і світоглядні системи. І часто не зовсім зрозуміло, що є що, бо одні автори вважають ці поняття синонімічними і ледь не тотожними, інші зовсім різними і дуже важко не заплутатись у цих тонкощах. Я спробував подивитись на ці поняття з точки зору системного мислення, і ось що у мене вийшло. Давайте розглянемо схему. Я її сам намалював, як зміг. Ось вона. І ця схема пояснює систему, соціальну систему і її структурні елементи. Ну, давайте почнемо з найменшого. Людина, найменший елемент – це одинична свідомість, носій досвіду, але самостійно вона не зможе відтворити себе ні фізично, ні соціально. Тому базова взаємодія – це та, що формує родину. А сама людина – це той, хто належить до людей, частинка множини. Родина ж – це двоє людей, здатних створити нову людину, і це не тільки біологічна одиниця, а ядро відтворення суспільства. Через родину суспільство відновлює себе фізично. Тобто родина – це такий союз, який родить, від слова родити, точка запуску майбутнього. Сім'я. Сім'я – це не менш ніж сім осіб. Ну, насправді їх може бути і більше, і менше, але мінімальна необхідна кількість для того, щоб відтворитися і передати досвід. Тобто це дитина, батько і мати, дідусі і бабусі з обох років, З обох боків. <laughs> Це три покоління, які можуть жити одночасно і навчати одне одного. Саме тому сім'я – структурна одиниця передачі знання і ідентичності. Такий собі вузол поколінь, і ми бачимо його на схемі. Ось він, можна порахувати. Людинка одна, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім – це сім'я. Саме воно від цього, цієї цифри сім, воно так і називається. Сім'я, сім людина. І дійсно виглядає як вузол на транзистор, схоже позначення. Родичі. Якщо сім'я – це така вертикальна лінія поколінь від найстаршого до найменшого, то родичі – це горизонтальні гілки роду. Родичі всякі двоюрідні, троюрідні, дядьки, тітки, племінники там і всі інші. Всі, хто походить від спільного предка, але живе в іншій гілці. Через родичів рід розгалужується, утворюючи мережу. Це дає силу у спільнотах, взаємодопомога, згуртованість, колективна пам'ять. Слово «родич» походить від слова «рід», і це не просто такий свій якийсь, а це свій ще у часі і по крові. Рід – часовий вимір системи. Це те, що живе у часі від пращура до нащадка. Він існує навіть тоді, коли ми про нього забуваємо, бо ми, власне, його і продовжуємо. На схемі це дуже добре видно. Ось у нас пращури, нащадки, і вони існують від батьків до дітей. Родичі – це от горизонтальні зв'язки, і виходить ось така нехитра схема. Ну, а народ – це все разом. До речі, я проводив, ну, не експеримент, а таки ми підраховували з дітьми, що ну, покоління – це у нас скільки, двадцять років вважається зараз. Насправді може бути і менше для відтворення там, передачі знання, але, ну, сучасним міркам це двадцять років. І е, якщо ми порахуємо, то виходить, що до нас от дві тисячі, там, дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо від народження, там, да, від народження Христа умовного, то до нас жило дві тисячі двадцять п'ять розділити на двадцять, приблизно сто одна людина. Якщо брати більше, там шість тисяч років або дванадцять тисяч років, буде іще більше. І вони нам передавали свій власний досвід, який ми за своє одне життя отримати, накопити, да, і передати, ну, в принципі, не можемо. Тому цей досвід передається з покоління в покоління. Такі цікаві цифри.
Народ – множина родів, синхронізованих культурою. Тобто це вже наша схемка в цілому. Коли багато родин і родів живуть поруч, говорять однією мовою, мають спільні звичаї і історію, виникає народ. Спочатку менші утворення, там общини, племена, а зрештою велике утворення, власне, народ. Тобто народ – це система родів, об'єднаних простором, мовою, пам'яттю, і це більше, ніж просто сума людей, це мережа зв'язків, що сама себе підтримує. І слово «народ» буквально означає над родом, тобто багато родів разом, а над ними вже е, цілісний народ. І е, ось ці поняття допомагають нам зрозуміти схему соціальної ієрархії. Е, людина – основа, родина – така клітина, яка є е, початком для нових е, людей, сім'я – вузол поколінь, який передає знання і досвід е, далі, родичі – гілки системи, які пов'язують горизонтальними зв'язками всіх, рід – історія в часі від пращура до нащадка, а народ – велика мережа з єдиною ідентичністю, ну, тобто пов'язані ось цими всіма уже зв'язками, і горизонтальними, і вертикальними. Коли народ не просто живе разом, а усвідомлює себе як єдине ціле, як систему, з'являється поняття нації. Тобто нація – це народ у стані самоусвідомлення. Це система родів і родин, яка має спільне походження, спільну мову, спільну пам'ять, спільну культуру і бажання зберегти себе як окрему цілісну систему. А от держава – це вже надбудова, інструмент. Вона з'являється, якщо нація хоче захистити себе, організувати спільне життя, зберегти свою систему в часі. Але якщо держава перестає служити нації, вона або розпадається, або перетворюється на в'язницю для народу. Те, що характерно для багатьох авторитарних країн. Якщо у вас є думки, доповнення, критика щодо цих поглядів, пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивились, і побачимось у наступних відео. До побачення!